Всіх вітаю! <clears throat> Є в мене тут трішки посуду, який я збирала на барахолках, деякі предмети посуду з моєї власної колекції, ну і взагалі. З чого ми почнемо? Давайте почнемо ось з двох отаких тарілочок. Це пиріжкові тарілочки. Тут по краю, по обідку коричнева фарба. Вони у чудовому стані. Це в нас ось клеймо Буди, півник. Розуміємо, що цього заводу вже немає. І це фаянс, і таких тарілочок уже не буде. Тарілочки такі, знаєте, класика. вісімнадцять з половиною в діаметрі. Такі самі звичайні білі, класичні із отаким обідком. Можуть бути, підходять гарно, як сервірувати стіл у білих тонах, або, можливо, десь щось трішки розбавлене отаким коричневим кольором. Так, не знаю, можливо, подивилася б в стопочці, можливо, ще є такі. Отак мені е, натрапила на дві, дві показала. А можливо, іще, як, якщо когось зацікавить, я передивлюся і, можливо, ще знайду. Так, далі. Далі є ось такі креманочки. Це креманочки ще радянських часів. Тут широкий е, такий обідок позолоти. Можна використовувати як для будь-яких десертів, так і для маслін на стіл, ну, будь-для чого, для якихось горішків, будь-для чого можна використовувати. Так, дев'ять, ну, дев'ять, дев'ять з половиною сантиметрів в діаметрі вони і вісім з половиною висота. Ось такі дві креманочки. Стан чудовий, практично вони не були в користуванні. І е, гарне збереження. Ну, стан нових. По вісімдесят гривень такі дві креманочки. Так, буду так ставити, щоб і ціну видно було. Далі є в мене ось такий комплект.
Е, ну, це я так просто поставила, щоб менше мені займало місця. Ось в мене є така нижня частина для цукорниць, для джемниці. Зазвичай це джемниці. Дивіться, є обідок позолоти. Ось така джемниця. Е, в чудовому стані, вірніше, дно від джемниці. І е, клеймо зелене, е, це полонне в нас третій сорт, хоча нічого тут такого третього сорту я не бачу. Він, це денце вниз. Воно в чудовому стані, ціленьке, без сколів, без тріщин, практично не було в користуванні. Ось таке дно, низ від джемниці вісімдесят гривень. І також є ось така кришечка. Ця кришечка теж від джемниці, від якоїсь. Не знаю, від якого це сервізу, можливо, це, ну, не знаю. Тут ручний розпис на цій кришечці. От, в діаметрі вона, зараз, в діаметрі вона десять з половиною сантиметрів. Ну, і от, отак я поклала, і воно чудово підходить одне до одного. Теж така кришечка буде коштувати вісімдесят гривень. Не знаю, хто, можливо, підкаже, від якого це сервіза. Я не шукала, не пам'ятаю, але от таку маю кришечку. Так, далі, далі ось таку маю кришечку. Є такі чайники, теж з ручним розписом. Є більші, є менші, я знаю, ну, не знаю, як вони звуться, але кришечки, кришечки, кришечок ніколи багато не буває, бо інколи ми купляємо речі, і просто вони не мають кришок. Тут вісім, в діаметрі вісім і два сантиметри. Ось така кришечка, вона теж коштує п'ятдесят гривень. Ну, не теж, а коштує п'ятдесят гривень. І ось така кришечка, не знаю, від якого це сервіза вона. Тут ніби як від Баранівського, але трішки форма інша, не знаю. Ще отака кришечка. Тут позолота на кришечці збережена, ціленьке все. В діаметрі така кришечка, ні, все тут ціленьке. В діаметрі така кришечка буде сім сантиметрів. сім сантиметрів. Так, також вона коштує п'ятдесят гривень. Три чашки із власної колекції. Частину колекції я вже продала.
Це що залишилося. Така форма чашок уже не повторюється, вже її ніхто не робить. Це стара, ну, така стара форма. Ще п'ятдесяті роки, можливо, шістдесяті там частинка, ну, це вже дуже давно. Ось така дитяча чашечка. Така дитяча чашечка, це в нас купольна городниця. Має тут вона такий віночок, ручний розпис і підмальовка позолотою. Ну, скільки тут, мабуть, я думаю, двісті п'ятдесят міліграмів, ну так як вона, як чайна йде. Але я так думаю, що вона дитяча. Є потертості позолоти всередині, ну їй вже скільки років, господи. Е, ось така чашечка. сто гривень. Це колекційна річ уже. Це кого цікавить, ну, хто колекціонує. Я колекціонувала, я такі речі собі купляла. Далі ось така чашка. Е, щоб ви розуміли, це городниця, ось іще дивіться, яка старенька. Тобто це вже п'ятдесяті роки е, справжні. Так, ну, що тут ця чашечка має об'єм, я так думаю, десь двісті вісімдесят — триста мілілітрів. Ні, триста мілілітрів, скоріше всього. Е, ціла, але тут є такі значні потертості фарби. Ось, бачите? Значні потертості фарби. І ось такий недолік. Це заводський недолік, така як булька була і лопнула. Ну от, от так якось. Ну, але як для колекції, то ми вже купляємо такі речі для колекції, тому що золото тут більш-менш збережено. Тут така ось квітка, це аерографія нанесена і підмальовка золотом. Ось така чашка сто гривень вона. Так як тут, ну, всі недоліки я враховувала при визначенні ціни. Далі ось така чашка, ну ця чашка більша, дивіться, тут малюнок ідентичний, не скажу, що він одинаковий, він ідентичний, але виробник уже інший і чашка трішки більша, бачите? Тут всередині теж є потертості позолоти, тут був обідок. І так менше тут, ну тут практично фарба збережена, ну де так трішки тут поверху.
Така, ви знаєте, чашка практична і в користуванні, бо тут доволі така зручна ручка. І це у нас стареньке полонне, шістдесяті роки, червоне клеймо першого сорту. Ось така е, чашка. сто п'ятдесят гривень, це теж колекційна чашка. Так, що далі? Далі маю ось таку сільничку. Зверніть увагу, ніби сама звичайна сільничка. Така тут деколька на ній нанесена. Але клеймо тут дуже стареньке. Це Баранівка, не знаю, як чи видно буде. Це Баранівка. Ось таке клеймо. Дуже стареньке клеймо. І така сільничка. Вона в діаметрі шість з половиною сантиметрів. Так, і вона теж, це вже так як в колекцію, тому що з таким клеймом предмети дуже дорого вже коштують, так як в колекцію, можна для користування п'ятдесят гривень така сільничка. Далі є ось такі дві самі звичайні сільнички, вони дві одинакові, це теж Баранівка, але вже вони більш сучасні такі, і клеймо сучасне, перший гатунок, червоне клеймо, отака е, деколь. Ну і теж вони шість з половиною сантиметрів в діаметрі, такі дві сільнички будуть коштувати по тридцять гривень. Так. Далі ось така більша сільничка. Можливо, вона йде від якогось сервіза, знаєте, столового сервіза, бо вона доволі таки величенька. Клеймо тут у нас Полонський е, фарфоровий завод. От. Ось така деколь, не знаю, що це, барбарис, можливо, ну, більш всього, да, схоже на барбарис. Вона більшенька, ця сільничка, сім з половиною сантиметрів вона в діаметрі, висотою вона чотири сантиметри. От. І така сільничка буде коштувати сорок гривень. Кого зацікавить, в мене, бачите, ціла колекція. Я просто частину взяла, я не знаю, скільки там ще є. Ну, так от взяла. До речі, не причепила ціну.
Так, сорок гривень така сільничка. І ось така красива теж сільничка. Ну, я так кажу сільничка, а знаєте, для чого, хто як хоче, так і використовує. Ось такого гарного, ну, я навіть не можу, скоріше скажу, купоросне скло. Да, більше так воно схоже, як купоросне скло. Е, всередині гладенька, зверху має отакі бурульки, ось, так, і верх рельєфний такий. Є тут навіть клеймо. Ну, є тут клеймо, не знаю, чи є, не буду уточнювати. Але це теж уже, ну, знаєте, клеймо почали став... клейма почали ставитись у... на склі. Після реформи, десь шістдесят перший рік, то навіть якщо врахувати, що їй е, вже скільки років, то... Але симпатична, така дуже гарна. Якщо в когось іще є на столі такий посуд, е, можна для якогось соусу, то перекликається з блакитним або в колекції. вісім з половиною сантиметрів, така сільничка, теж вона коштує сорок гривень. Ось в мене на сьогодні такий огляд. Спішила, щоб встигнути, поки є світло, бо вже в нас сьогодні знову світло вимикають і надовго. Всім бажаю тихого, мирного вечора, міцного здоров'я. Всім до зустрічі. Хто хоче зробити замовлення, в описі під відео, під кожним практично відео, там є, нажимаєте слово «Єщо», і внизу вам видає опис, і е, там мої контакти. Хто можна Telegram, Viber, е, можна телефонувати. Буду чекати на ваші підписки, на ваші коментарі, на ваші вподобайки, пальчик вгору. Е, всім бажаю всього найкращого, всім до зустрічі, всіх обняла.